Як побороти лінь? Треба розрізняти справжню лінь та хворобливий стан організму, анемії, депресія, авітамінози, системні захворювання, апатії. Там, де мозок хоче, але немає сил. Там треба обстежуватись та приймати лікування, і будуть сили. А справжня лінь – це захисна реакція організму на роботу. Він хоче винагороду. Це ознака інтелекту, це нерв економить ресурс. Тому основна мотивація, що щось зроблю, а потім себе чимось нагорожу. З'їсти щось смачненьке чи купити якусь річ, а якщо це не допоможе, то виключіть умовний запобіжник, перестаньте себе жаліти та тримайте фокус на одній дії. І тоді не буде зависати нервова система та добавте спорту. Тренера, який вижме з організму максимум, то зробить вас переможцем над ліні. Якщо є друга половина, то вона може вам давати менші задачі, які легко виконувати, і лінь пройде. Завдяки ліні людство придумало багато речей, які полегшують життя. Тому якщо ви себе почуваєте